Черговий маразм від головного терориста планети. На зустрічі з представниками Міністерства закордонних справ Росії Владімір Путін заявив, що готовий у будь-яку мить припинити вогонь у випадку, якщо Україна гарантуватиме, що не вступатиме в НАТО, а також виведе усі свої війська та відмовиться від Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Москва чадіє. В столиці окупантів горить дослідно-конструкторське бюро Сухого. Там розробляли літаки Су. Росіяни обстрілюють своїх. Військові найімовірніше скинули керовану авіабомбу на п'ятиповерховий будинок в Шебекіно. Є жертви та постраждалі. В Ростовській області на Росії вибухнув автомобіль місцевого військового високопосадовця. За словами очевидців, легковик почав диміти ще під час руху, а згодом пролунав потужний вибух. Начальнику штабу військової частини вдалося вистрибнути з палаючої автівки. Сама ж бляшанка згоріла дотла. В Україну повернули тіла ще 254 полеглих оборонців. Зокрема, вдалося репатріювати тіла 221 захисника, який воював на Донецькому напрямку, 25 полеглих воїнів на Запорізькому напрямку, 4 полеглих оборонців з Луганського напрямку та 4 загиблих воїнів, тіла яких передані з моргів на території Ерефії. СБУ затримала чиновника Хмельницької міськради, який співпрацював із рашистським ФСБ. Зловмисник збирав інформацію про місця проживання українських військовослужбовців та виявляв адреси виробництва українських безпілотників, які відправляють на передову. Чоловікові загрожує довічне позбавлення волі. Українське головне управління розвідки запрошує охочих до себе на службу. Потенційні кандидати повинні мати хорошу фізичну форму, бути витривалими, вміти орієнтуватися у стресових ситуаціях. Вік рекрутів від 18 до 40 років.
Воєнна розвідка зазвичай максимально закрита і утаємничена структура. Але нові часи – це нові виклики. До команди Головного управління розвідки можна і треба долучитись. Тому сьогодні маємо честь оголосити першу всеукраїнську публічну кампанію рекрутинга до Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Став плюс».
На цьому відео українські десантники відпрацьовують висадку бійців з гелікоптерів. Такі пташки дозволяють транспортувати війська у потрібні локації швидко та несподівано. Це 12-та окрема бригада армійської авіації імені генерал-хорунжого Віктора Павленка сухопутних військ. Військовий Олег Сливар знову танцює. Чоловік втратив ногу на російсько-українській війні.
Попали під сильний мінометний обстріл, де я отримав сильні осколочні поранення правої та лівої кінцівки.
Втратив свідомість, ну і вже проснувся через 3 дня в лікарні.
Однак сила волі та незламність знову поставили військового на ноги. Тепер він танцює всюди і рухається з неймовірною граційністю. Щемливі кадри. Усі знову разом. Соломійка довго чекала на те, аби обійняти свого батька-прикордонника. І ось цей момент настав. Щастю тата і доці немає меж.